Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть. Час збирати урожай. А ти допомагай. Діти, сьогодні ми будемо робити овочі з пластиліну. Це помідор, огірок і морква. Для роботи нам знадобиться пластилін червоний, помаранчевий, зелений і невеличкий шматочок темно-зеленого, підкладна дощечка, стека, мокра серветка. Беремо червоний пластилін і гарно його розминаємо. А тепер розкочуємо між долоньками коловими рухами. Це у нас помідор. Зверху вдавлюємо пальчиком ось таку ямку. Беремо зелений пластилін, розминаємо його. Розкочуємо між долоньками, зробимо кульку. А тепер прямими рухами розкочуємо ковбаску. Пригладжуємо. Це у нас огірочок. Тепер беремо помаранчевий пластилін, теж гарно-гарно розминаємо. Знову скочуємо кульку між долоньками. А тепер прямими рухами робимо ковбаску. Пригладжуємо зверху, ось так приплюснемо трошки, а нижню частину відтягнемо. Ось така морква у нас вийшла. Беремо темно-зелений пластилін, відрізаємо два шматочки та виготовимо листочки для моркви. Спочатку розминаємо, скачуємо кульку, розкочуємо ковбаску, пальчиками приплюснемо та прикріпимо до верхньої частини моркви. Так само виготовляємо і другий листочок. А тепер відрізаємо невеличкий шматочок, це буде хвостик для огірочка.
Відрізаємо теж невеличкий шматочок, виготовляємо колбаску. Так, ділимо навпіл, відгинаємо. Це буде хвостик для нашого помідорчика. А тепер стекою намалюємо штрихи на моркві та на огірку. Ось які овочі вийшли у мене. У вас вийдуть ще кращі. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!